Ідеальний вибір для твоїх вечорів. Гетьман Гербал. Якість гетьман класу.
Зеленський і Макрон кілька годин обговорювали закінчення війни і гарантії безпеки. Президент України Володимир Зеленський у понеділок, першого грудня, повідомив, що поспілкувався зі своїм французьким колегою Еммануелем Макроном. Кілька годин говорили з Еммануелем. Дуже багато деталей встигли оцінити, написав Зеленський у Телеграм. Український президент зазначив, що під час спілкування найбільше уваги вони приділили перемовинам щодо завершення війни та, зокрема, гарантіям безпеки.
Перше, що реально захищає Україну, це її власна армія.
Première chose qui protégera l'Ukraine, c'est sa propre armée. Et donc tout le débat qu'il y a eu à Genève ces derniers jours, c'était de ne pas limiter les forces armées ukrainiennes.
Саме тому вся дискусія, яка останніми днями тривала в Женеві, була про одне – не обмежувати українські збройні сили.
Parce que l'obsession de la Russie, et c'était le cas dans les négociations qu'il y avait à Istanbul au printemps deux mille vingt-deux, c'est de dire vous devez avoir une armée qui ne dépasse pas cinquante, soixante mille hommes.
Бо нав'язлива ідея Росії, і це ще було видно під час переговорів у Стамбулі навесні дві тисячі двадцять другого, звести українську армію до п'ятдесяти-шістдесяти тисяч.
Là, il ne faut pas lui donner de limite. Et donc la première des garanties de sécurité, pour les Ukrainiens et pour nous, c'est cette armée robuste.
Україні ж не можна ставити таких стель. Потужні Зе Ес У – це і є ключова гарантія безпеки і для самих українців, і для нас.
Et donc nous, qu'est-ce qu'on fait? On pilote sa formation, son équipement, sa capacité à se déployer sur les mois et les années qui viennent.
Що робимо ми? Ми беремо участь у підготовці, оснащенні й нарощуванні можливостей української армії на місяці й роки вперед.
Le deuxième volet, donc deuxième ligne, c'est ce qu'on appelle les forces de réassurance. Ça veut dire que loin de la zone de front, jamais nous n'avons prévu d'être sur la zone de front, puisque nous ne sommes pas en charge de, de cela.
Другий елемент – так звані сили перестрахування. Йдеться про підрозділи, розміщені далеко від лінії фронту. Ми ніколи не планували бути на передовій.
Mais dans des sites de repli, à Kiev, à Odessa, pour citer un exemple, mais les choses sont planifiées, elles ont une parfaite confidentialité, c'est plus sophistiqué, on met en place des forces de réassurance.
Це не наша роль. Але на запасних майданчиках, наприклад, у Києві чи Одесі, уже передбачена інфраструктура. Частина інформації закрита, бо схема складніша.
C'est-à-dire que Avec des soldats français, européens.
Там формуються ці сили перестрахування.
Il y a des soldats britanniques, français, turcs, qui, le jour où la paix est signée, donc pas dans un contexte de guerre, sont là pour procéder à des, à des entraînements, à des sécurisations, comme d'ailleurs nous le faisons dans certains pays sur le flanc est de l'OTAN.
Тобто це французькі та європейські військові? Так, британські, французькі, турецькі. Але тільки в момент підписання миру, вже поза станом війни. Їхня роль – тренування, забезпечення безпеки, як ми це робимо в деяких країнах на східному фланзі НАТО.
Ce sera un cadre différent parce que c'est pas l'OTAN, c'est une coalition intergouvernementale, mais on a une vingtaine de pays qui ont déjà dit qu'ils étaient prêts à faire activement, soit dans les airs, soit sur terre, soit en mer.
Формат інший, бо це не НАТО, а міжурядова коаліція. Уже близько двадцяти держав заявили, що готові діяти у повітрі, на суходолі й на морі.
Par exemple, si vous, peut-être pour démystifier les choses et être très technique, on fera une force de réassurance aérienne.
Наприклад, щоб пояснити без туману, буде створено повітряний компонент сил перестрахування. Він не обов'язково базуватиметься в Україні, швидше за все, у сусідніх країнах, але працюватиме у зв'язці з українськими повітряними силами, щоб гарантувати безпеку українського неба.
Elle ne sera pas basée forcément en Ukraine. Elle peut être basée dans les pays voisins, c'est plutôt ce qui est prévu, mais avec des opérations qui se feront en lien avec l'armée de l'air ukrainienne pour sécuriser son espace.
Отже, про що можна казати? Ну, коли ми згадуємо Макрона, ми не можемо не згадати коаліцію охочих і е, ті потуги, ініціативи, які були або не були. В будь-якому разі Макрон є частиною Європейського Союзу. Так, він буде їхати в Китай і, звісно, е, начебто буде тиснути на Сі Цзіньпіня, аби той тиснув на Путіна. Але, направду, все ж таки не той рівень. Хоча, очевидно, Володимир Зеленський ініціював саме і цей трек. Можливо, це також важливо і може мати місце. Але разом з тим, сьогодні на цій зустрічі Володимир Зеленський сказав про те, що е, в підсумку те, що було проговорено на європейському континенті, в Сполучених Штатах. Все це в підсумку йде в Росію. І от е, тут вже починаються проблеми. Е, звісно, всі ці проблеми, як почалися з Росії, так вони російськими е, цими отнєткиваннями і продовжуються. Е, питання тільки в тому, скільки це вже буде тривати. Бо, знаєте, форма змінюється, а зміст залишається одним і тим же. Е, за чотири роки не було можливості зрозуміти українську позицію. Як кажуть, якщо не помиляюся, шість з половиною годин вчора спілкувалися під час цих переговорів по лінії переговорних груп Україна, Сполучені Штати. Що можна обговорювати шість з половиною годин? Ну, звісно, коли ми говоримо про мир, коли ми говоримо про пункти цього миру, це, напевно, нормальна цифра. Але чотири роки було не тільки у Сполучених Штатах, а ще й в Європі, щоб зрозуміти, які червоні, червоні лінії, щоб сформувати, що потрібно, а не робити, знаєте, це в останній момент, причому так швидко-швидко, і всі постійно кажуть, там, то з Туреччини, то знову ж з такої ж Європи, про те, що начебто щось готується і може щось відбутися, якийсь мир. Але ми собі просто задаємо одне єдине критичне питання. А на чому цей мир ґрунтується? Є компроміс, позиції сторін в чому-то зійшлись? Якщо вони не зійшлись в контексті скорочення військ, якщо вони не зійшлись по лінії вступу або не вступу НАТО, якщо вони не зійшлись по лінії територіальних питань, то як він може існувати? І це найбільше таке запитання, яке зараз, напевно, тривожить абсолютно усіх, бо всі намагаються зрозуміти, який зміст всіх цих процесів, для чого вони взагалі існують, якщо а, в підсумку все, що прийде в Росію, цей весь глобальний запит глобального Заходу, і е, вони скажуть, ні, нам це не підходить. Тому, виходить, все це було просто так, ні для чого. Е, а тут уже виникає нова реальність, новий чекпоінт, де знову Росія повинна розчарувати Трампа, а той знову повинен щось зробити. Санкції щодо Росії – це прекрасна історія. Очевидно, що росіяни відступати не будуть і будуть отримувати ще більше санкцій і з боку Сполучених Штатів, бо цей мильний, мильна бульбашка, яку надувають усі, вона точно лопне, і Трамп точно ще раз розочарується. І разом з тим Україна продовжує бити по Росії. Про це ми з вами також впродовж цих двох годин будемо говорити, бо це абсолютно важлива історія. Ці взаємні удари, які відбуваються, наші по російській території, російські удари по нашій території, підкреслюють західні видання. Вони достатньо детально це аналізують. Ну і ми з вами повернемося до цих та інших тем. А зараз давайте ще про новини поговоримо. На російській трасі Байкал між Култуком та Видріна в ніч на перше грудня утворилася гігантська пробка довжиною близько вісімдесяти п'яти кілометрів.
За повідомленнями місцевих пабліків і телеграм-каналів, люди простояли в мороз у мінус вісімнадцять градусів понад сім годин. У багатьох закінчувалося пальне, їжа та вода. У заторі були цілі сім'ї з дітьми, але жодних оперативних дій від влади очевидці не побачили. Всі зайняті С В О. Причини банальні і системні: фури стали вздовж узбіч, фактично перекривши рух легкових авто. До цього додався сильний снігопад та низька видимість. За день до цього місцеве ДАІ попереджало про обмеження руху для вантажного та пасажирського транспорту на відрізку сто десятого — сто сорокового кілометра через негативні погодні умови. Та попередження не врятувало ситуацію. Далекобійники продовжували йти маршрутом, поки дорога остаточно не стала непроїзною. Місцеві ЗМІ нагадують, що такі зимові катастрофи тут відбуваються щороку, і щоразу влада реагує однаково – запізно або ніяк, бо це ж Росія. На тлі низьких температур будь-який збій на трасах Сибіру швидко перетворюється на питання безпеки людей, але механізму швидкого реагування, судячи з усього, немає. І поки люди в машинах, е- чергах в цих гріють двигуни, ризики замерзнути чи, чи потрапити в аварію зростають і зростають з кожною годиною. Е, ще одна історія, яка м, ілюструє м, цю, знаєте, безалаберність, невідповідальність всього цього процесу. І найкраще, що це ілюструє, що всім байдуже, абсолютно. Застряли, не застряли, що вам там з вами буде, замерзнуть, ні, у них все йде по плану С В О. Це найбільша проблема, яку вони для себе виокреслили. А те, що там інфраструктурні якісь історії, ну, кому воно потрібно. Тож, ще з вами, друзі, поговоримо про одну важливу тему. Це, це Китай. Давайте про це поговоримо. Стала, до речі, відома причина смертоносної пожежі в Гонконзі. У Гонконзі вибухнуло те, що можна назвати хронічною хворобою швидкого будівництва, коли дешеві матеріали та формальна перевірка безпеки зіштовхуються з реальною загрозою. Пожежа в комплексі Ванг Фукорт забрала вже сто п'ятдесят одне життя і стала найтрагічнішою подією такого масштабу за майже вісімдесят років. У місці, яке пишається суворими правилами, раптом виявилось, що контролери бачили лише те, що їм дозволяли бачити. Ситуація почалася після тайфуну, коли будівельні е, рештувальні, е, потрібно було все це терміново перекривати новою захисною сіткою. Формально це стандартна операція, але за даними слідства, частина робітників обрали шлях дешевше і швидше. Придбали понад дві тисячі рулонів сітки, яка навіть близько не відповідала вимогам пожежної безпеки. Ціна усього сім доларів за рулон. Дешевше, але й значно легше займисте.
Аби приховати підміну, сто п'ятнадцять рулонів правильної сітки встановили внизу саме там, де перевіряють інспектори. Фасад складали за принципом для ока держави, а небезпечний матеріал тягнули вище. Це пояснює, чому вогонь поширювався так стрімко. Пінопластові конструкції, які часто використовують для тимчасового утеплення чи захисту, стали додатковим паливом. За даними влади, сім із двадцяти перевірених зразків не відповідали нормам, але це лише верхівка. Реальна картина розкрилася, коли пожежники пробиралися до згорілих верхніх рівнів, де е, вибрали зразки, е, де їх значно було складніше вибрати. Розслідуванням займаються одночасно поліція та антикорупційне бюро. Уже є чотирнадцять затриманих, і це лише початок, адже схема закупівлі матеріалів і факт свідомого обходу інспекцій вказують на колективну халатність і можливу змову. Урядові відомства також під вогнем критики. Департамент праці визнає, що надсилав підряднику письмові попередження, зокрема за тиждень до трагедії, але жодних реальних санкцій чи припинення робіт не було. Це викликає добре знайомий для Гонконгу ефект доміно. Ще шість років тому масові протести підняли хвилю недовіри до влади, і нині ця недовіра повертається, тільки мішень інша – системний контроль і відповідальність підрядників. На відміну від політичних протестів, зараз йдеться про базову безпеку, те, що має бути поза політикою. Фактично ми бачимо зіткнення двох реальностей – офіційної, коли всі документи в порядку, і практичної, де будівля покрита дешевим матеріалом, який перетворює е, рештування на димову трубу. Пожежа тривала хвилини, але її коріння тягнуться в роки недбалості, дрібних економій та формальних перевірок. Трагічна іронія у тому, що норми в Гонконзі справді суворі. Система побудована так, щоб виключити пожежі на будмайданчиках, але якщо підрядник розуміє, як обіграти перевірку, правила перетворюються на ілюзію. Пожежа в цьому центрі стала наслідком цієї ілюзії, коли очікування безпеки не збіглися з реальністю. Трагедія також піднімає питання інспекції, чи достатньо перевіряти лише нижні рівні рештування, чи не варто проводити вибіркові підйоми вище. Найбільший ризик саме там, де дорого пройти перевірку і де легше сховати дешевий матеріал. Суспільна реакція показова. У місті, де демонстрації давно стали рідкістю, люди виходять до згорілих будинків, залишають квіти, вимагають відповідей. Невдоволення спрямоване не лише на підрядника. Головне питання – чому попередження не спрацювали і чому система, покликана запобігати подібному, виявилась безсилою. Паралельно виникає дискусія і про роль будівельного ринку. Гонконг десятиліттями живе в режимі «будуємо високо, швидко і дорого». Попит гігантський, конкуренція між підрядниками жорстка, а будь-яке затримання робіт коштує великих грошей.
У такому середовищі економія на матеріалах стає спокусою. Трагедія в цьому центрі – це попередження для всієї індустрії. Компроміси з безпекою коштують значно дорожче, ніж тимчасовий прибуток. І разом з цим ми задаємося питанням, а е, чи не показова ця історія в контексті всієї держави? Бо, як прийнято боятися Китаю через його потужності, але чи можемо ми, умовно кажучи, перенести паттерн цих принципів будування на військову сферу? Певною мірою, але і наскільки інформація обмежена і закрита, точно сказати важко. Війна Росії та України досягла точки, де вона явно загрожує навігаційній безпеці в Чорному морі, вважає турецький президент Ердоган. Цільове ураження комерційних суден у нашій виключній економічній зоні в п'ятницю сигналізує про тривожну ескалацію, заявив президент Туреччини. Нагадаю, Туреччина і Казахстан занепокоєні українськими атаками на об'єкти Р Ф у Чорному морі. Представник Міністерства закордонних справ Туреччини написав, що його країна занепокоєна через атаки двадцять восьмого листопада на два танкери, що йшли під прапором Гамбії. Вибухи сталися у виключній економічній зоні Туреччини в Чорному морі. У Туреччині вважають, що вибухи створили серйозний ризик для безпеки судноплавства, життя людей, майна та довкілля в регіоні і продовжують контакти з відповідними сторонами. Ем зе ес Казахстану засудило українську атаку по енергетичній інфраструктурі Міжнародного Каспійського трубопровідного консорціуму в порту Новоросійськ. Атаку назвали третім актом агресії проти цивільного об'єкта, що охороняється нормами міжнародного права. У Казахстані наголосили, що інцидент завдав шкоди українсько-казахським відносинам, оскільки Каспійський консорціум відіграє ключову роль у підтримці міжнародної енергетичної системи. Можливо, щось ще відіграє ключову роль у підтримці не тільки міжнародної енергетичної системи, а ще й міжнародного права, можливо, базових принципів Організації Об'єднаних Націй. Чомусь Туреччина і Казахстан, знаєте, точково рефлексують, але е, це Україна розпочала переділ світу. Чому Казахстан, чому Туреччина не непокоїться тим, що світові правила споплюжені Путіним? Чому вони не непокояться, що е, ті екологічні катастрофи, які майоріють е, вже котрий рік через війну Путіна, можуть розповсюдитись і бути, ну, наслідком на всій планеті?
Коли підривали дамби, щось там Казахстан возмущався чи, чи ні, не пам'ятаєте? А коли про Запорізьку атомну електростанцію говорили, а коли Росія готувала ядерні удари, що потім вийшло в засобі масової інформації, там ніхто про міжнародне право щось не, не говорив, не пригадаєте? Бо я не пригадаю, бо не говорили. А якщо й говорили, то дуже тихо і так, щоб ніхто не почув. Але щоб десь е, на наскальних рисунках все ж таки збереглися їх е, коментарі для галочки. Тому е, ми розуміємо, знаєте, певно, от якщо емоційну складову прибрати і просто проаналізувати, хто кому партнери, хто як реагує. Е, У Туреччини купа зв'язків з Росією, і вона, ну, може просто так, знаєте, так театрально про це сказати, і все. Ну, а що вони ще зроблять? Ну, нічого більше не зроблять. Казахстан те саме. Просто сказати, щоб, знаєте, дипломатично заліпити оці дірки такою не дуже надійною сумішю, але такою, як, яку російська сторона прийме і скаже, ну окей, молодці, щоб так прокоментували цю ситуацію. Але якщо б вони реально всерйоз це говорили, ну, це було б просто смішно. Це і так смішно, насправді, дивитися на те, що відбувається, коли виходить Ердоган і починає розглагольствувати про те, що ой, це ж так, так погано в нашій зоні, відбулася така атака, ай-яй-яй. Ну, а те, що на європейському континенті розв'язана війна, в якій сукупна кількість жертв, поранених, зниклих безвісти більше мільйона, Ердогана не хвилює, ну, то там вже трошки далі кілометраж, а тут кілометраж поближче. Ну, тому така цинічна, абсолютно цинічна і подекуди тупа політика, бо, або як її ще назвати, від очільників, ну, в даному випадку від Ердогана. Також, друзі, про нафту, якщо говорити, то варто сказати, що ці взаємні удари, про які я вам говорив на початку першої годині, анонсував це, які стосуються ударів Росії по Україні і України по Росії, це вже також піддано певному аналізу. І от видання Bloomberg пише, що Україна здійснила рекордні атаки на російську нафтову інфраструктуру. У листопаді в російсько-українській війні зійшлися одразу три лінії напруги, пишуть у виданні – військова, дипломатична і енергетична. Україна провела рекордні удари по російській нафтовій інфраструктурі саме тоді, коли Вашингтон намагається пришвидшити укладання перемир'я, а Європа публічно попереджає США не тиснути на Київ надто різко. Під кінець року це перетворюється на сюжет, де кожен гравець тягне у свій бік, а простих рішень, на жаль, не залишається.
За даними видання Bloomberg, у листопаді українські сили атакували російські нафтопереробні заводи щонайменше чотирнадцять разів. Це абсолютний рекорд за майже чотири роки війни, пишуть вони. Ударів зазнали підприємства в центрі Росії, у Поволжі та на Чорноморському узбережжі. Пік напруги припав на минулі вихідні, коли безпілотні катери вдарили по ключовому терміналу для експорту казахстанської нафти. Один із трьох причалів важко пошкоджено, другий на ремонті до середини січня. І фактично в роботі лишився лише один. Казахстан змушений терміново шукати альтернативні маршрути, попереджаючи про загрозу для глобальної енергобезпеки. Україна також атакувала танкери, два у Чорному морі, ще один з чотирма вибухами біля узбережжя Сенегалу. Ну, як пишуть у виданні. Ціль очевидна – зменшити доходи Кремля та обмежити можливості фінансувати війну, і це працює. Переробка нафти в Росії впала до близько п'яти мільйонів барелів на добу, тоді як у попередні роки і в кінці осені вона трималася на рівні п'ять і три – п'ять і п'ять мільйонів. Аналітики Кіплер попереджають, повторні удари ставлять під питання саме відновлення цих ен пе зе після ремонту. Паралельно Росія б'є по Україні. Регулярні ракетні та дронові атаки по енергетиці та житлових кварталах, включно з новою хвилею ударів по Києву наприкінці листопада, де загинуло щонайменше троє людей. На фронті затишшя, але в тилу триває повномасштабна енергетична війна. На цьому тлі Сполучені Штати намагаються одночасно гальмувати ескалацію і проштовхнути сторони до перемир'я. тридцятого листопада у Флориді пройшли чотиригодинні переговори між українською делегацією е, Умєрова і командою Трампа, е, держсекретарем Марко Рубіо, е, спецпосланцем Віткофом та Джаредом Кушнером. Обговорювали дев'ятнадцятипунктний план, в, що з'явився тижнем раніше в Женеві, включно із статусом Запорізької атомної електростанції. Один із варіантів – передати станцію під американський контроль, але це рішення можливо лише на рівні президентів. Рубіо заявив, що переговори були продуктивні, але попереду ще багато роботи. Трамп зі свого боку сказав журналістам, що Україна має важкі маленькі проблеми, натякаючи на корупцію. І дав зрозуміти, він хоче вирішити війну, але очікує поступок від Києва. Віткофф вже вирушив до Москви для м, наступного раунду.
І саме тут у гру жорстко входить Європа. Після зустрічі міністрів оборони Є С верховна представниця Кая Каллас попередила Вашингтон: надмірний тиск на слабшу сторону – прямий подарунок Кремлю.
Вона підтвердила, що перший американський план містив численні проросійські поступки, заборону Україні вступати в НАТО, передачу територій Донбасу, включно з районами, які Росія ще навіть не контролює. Після консультацій із Києвом і європейцями ці вимоги частково прибрали, але сам підхід Сполучених Штатів Каллас назвала небезпечним. Москва бачить бажання домовитися за рахунок жертви, а не агресора.
Українська дипломатія тим часом веде власну європейську лінію, пишуть у виданні. першого грудня Зеленський прибув у Париж, де має обговорити мирний план з Макроном. Того ж дня він говорив з Віткофом, канцлером Німеччини Мерцом та прем'єром Британії Стармером. Загальна картина проста. Сполучені Штати хочуть зупинити війни, Росія хоче паузи без втрати позицій, Європа, щоб Київ не загнали в кут, а Україна не поступиться суверенітетом. І це створює конфліктний трикутник, у якому кожен має різні червоні лінії. А, хороший підсумок, стаття цікава, але треба виправити її, бо не чотири з половиною години відбувались перемовини, а як вже стало відомо, опісля шість з половиною годин. І коли там написали про м, затишшя на фронті, але таку, знаєте, боротьбу в тилу, мається на увазі російські удари по тилу, то це теж дуже якось художньо оптимістично, бо сьогодні від Deep State поступили новини, які казали про те, що вдвічі більше було захоплено території, ніж минулого місяця. Тому на фронті також затишшя ніякого немає і бути не може, допоки ця війна триває.